Вітаю на уроці з основ підприємництва. На попередньому навчилися розрізняти види витрат, розуміємо зміст поняття собівартість. Тепер переходимо до ціни товару чи послуги. Ціна – це грошовий вираз вартості товару, який відбиває рівень суспільно необхідних витрат праці. Цінова політика підприємця – це комплекс заходів, до якого належить формування ціни, знижок, умов оплати за товар. Основна кінцева мета – отримання максимального прибутку. Проміжними цілями може бути захист на ринку своїх позицій, вихід на ринок із новим товаром, швидке відшкодування виробничих витрат. Перш ніж розробити стратегію формування ціни, підприємець намагається врахувати всі фактори, які впливають на рішення. До внутрішніх факторів, які впливають на ціноутворення, потрібно передусім віднести витрати на виробництво товару чи послуги. Отже, ціну товару визначає передусім собівартість. До собівартості додаємо прибуток і матимемо гуртову або оптову ціну товару. Такий метод ціноутворення називають витратним. Витратний метод базується на врахуванні суми постійних і змінних витрат на одиницю продукції та запланованого прибутку з урахуванням нижнього порогу ціни.
Коли ви підраховуєте вартість вашої футболочки, прямо візьміть і розпишіть на листі паперу кожен пункт, що це купити тканину, що це її потрібно доставити, потрібно десь взяти лекало або взяти, розпороти свою футболочку і по ній це зробити, самостійно або самостійно пошити, або когось попросити і заплатити за це, красивенько її спакувати і відправити клієнту. І до цієї вартості, котра у вас вийшла, ви додаєте свій прибуток, котрий ви бажаєте отримати.
У нас на все и десерты, и кофе, и все напитки калькуляция есть. Кофе, да, мы знаем, сколько на одну порцию кофе. Такие, ну, кофемолка настраивается таким образом, что там, ну, определенное количество грамм на порцию кофе. Ну вот кофе, прежде всего, молоко, если надо, тоже определенное количество грамм, зарплаты сотрудников, коммунальные услуги. Ну, у нас в основном свет.
Как бы свет, вода. Ну, вода это постольку, постольку, а свет очень большая тоже статья расходов, потому что кофемашина достаточно мощная, и она прям, да, много потребляет.
Витратний метод не враховує характер попиту, рівень платоспроможності споживачів, політику конкурентів. Ціна товару, визначена за таким методом, може бути завищеною. Якщо всі виробники такого товару використовують витратний метод ціноутворення, цінова конкуренція буде мінімальна, а ціни більш реальні та виключатимуть наживу коштом покупців. Наприклад, ціна простої лавки 700 гривень. З них дошки, бруски, захисні покрівельні матеріали 300 гривень, оплата праці 200 гривень, прибуток підприємця 150. Припустимо, витрати на виробництво столярних виробів збільшуються. Наприклад, подорожчала деревина. Якщо підприємець прийме рішення підняти ціни на всі свої вироби, то зменшиться попит, зменшиться обсяг реалізації, дохід, ймовірно, й прибуток. Тому потрібно визначити групу товарів, у собівартості яких частка вартості деревини найбільша, а потім порахувати, як зміниться ціна. Можливо, варто частку простих лавок зменшити, а більше виробляти тих, у собівартості яких висока частка витрат на оплату праці столярів. Собівартість такої лавки збільшиться, наприклад, на 5%, а ціну за неї можна поставити вищу на 25% і навіть збільшити заробітну плату працівникам. Є інший спосіб оновити асортимент продукції майстерні за умови, коли дорожчає якийсь із факторів виробництва. Наприклад, замінити у виробах деревину, яка подорожчала, металом чи пластиком. Тоді збільшення витрат на деревину істотно не вплине на ціну таких виробів. Тепер поміркуйте, а як діяти власнику столярної майстерні, якщо буде збільшуватись мінімальна і середня заробітна плата працівників, а не ціна деревини? Спробуйте змоделювати ситуацію, коли витратні матеріали для виробництва товарів дешевшають. Зниження витрат не завжди позитивно відбивається на ціновій політиці.
Так, за умови падіння цін на борошно і сир, виробнику вареників невигідно їх продавати як такі, що подешевшали. Це ж може викликати підозру у покупців щодо їх якості. До зовнішніх факторів, які впливають на процес ціноутворення, можна віднести дії уряду, політику конкурентів, реакцію споживачів. Повернімося до схеми формування гуртової ціни реалізації товару. Існуючі в країні непрямі податки спричиняють зростання цін. Наприклад, кілограм печива виробник готовий реалізувати за 60 гривень. Оскільки ставка податку на додану вартість становить 20%, то ціна реалізації зросте до 72 гривень. Якщо пекарня має відділ продажу, то до ціни потрібно додати збутові надбавки, що включають витрати на заробітну плату продавця, облаштування торговельного місця та інші. Якщо продукцію реалізовує торговий посередник, то до ціни потрібно додати його витрати на організацію гуртової торгівлі і його прибуток. Торговий посередник може продавати товар під приватною маркою, відмовитись від реалізації невигідних йому товарів, встановлювати високу ціну на ту чи іншу марку товару, а інші реалізовувати дешевше. Це продаж проти марки. На практиці підприємці можуть застосовувати, крім витратного методу ціноутворення, і інші, наприклад, на основі рівня поточних цін. Метод ціноутворення, що орієнтується на рівень поточних цін, досить поширений. Він створює атмосферу справедливого підходу до встановлення ціни на подібні товари.
На первом этапе, чтобы понять себестоимость изделий, достаточно найти своих конкурентов, например, других парикмахеров или других мастеров ногтевого сервиса или других модельеров-конструкторов и подсмотреть их прайс. Я так делала, и потом я составляла собственный прайс.
Допустим, вот у нас ближе всего Аромакава. У них есть там три вида размера стаканчиков, у нас только два. У нас, то есть, или классика, или двойная порция, нету промежутков. Но если взять, допустим, их средний напиток и наш, ну, стандартный, то да, цена отличается, там дороже. Ну, не намного, там гривна 2, может быть.
Встановлення ціни на основі торгів ґрунтується на тому, що кожен виробник призначає ціну пропозиції, стежачи за тим, щоб вона була дещо нижчою, ніж у конкурентів, але не опускалася нижче рівня собівартості.
Остаточна ціна на товар встановлюється з урахуванням цінової політики виробника, впливу ціни на інших учасників ринку.
Аукціони проводяться на зниження ціни, тобто підрядник, який запропонує за даний вид робіт, ну, який перед цим оприлюднюється, перелік робіт, які виконуються на об'єкті, або відомість обсягів робіт, або дефектний акт, проект докладається. Після того, як це оприлюднено, підрядники готують свої пропозиції і свою ціну пропонують за виконання цього об'єкта. І хто нижчу ціну запропонує на аукціоні в електронному вигляді, той і переможець, якщо в нього немає суттєвих порушень в документації.
Вибір ціни на основі рівня поточних цін орієнтує не на власні витрати, а на ситуацію на ринку, на цінову політику конкурентів. Поведінка підприємця адекватна його становищу на ринку. Підприємець-лідер, як правило, диктує свої умови. Дрібніші підприємці можуть собі дозволити орієнтуватися на лідера, змінювати ціну після того, як це зробить він. Якщо конкурентів мало, то підприємець має можливість контролювати ціни, а вплив ринку тоді зменшується. За умови високого ступеня конкуренції ціни регулює ринок. Цінові війни витісняють слабких з цього ринку.
Например, я понимала, что у меня есть футболка, и мне нужно ее сделать. Я буквально засекала время, за сколько я делаю это лекало. Допустим, вручную я его делаю час, лекало футболки. Потом я примерно понимаю, что я потратила еще на то, чтобы это все сделать, что у меня горел свет, ну, свет и коммунальные платежи, их можно примерно там какими-то гривнами докинуть к этому часу работы. Но я потратила бумагу, я исписала карандаш, у меня была линейка, если бы у меня не было линейки, я бы не смогла этого ничего сделать. И вот эту стоимость, допустим, это будет 300 гривен условно, получилось у меня, что я потратила на то, чтобы сделать это лекало, с зарплатой своей. Я смотрю на стоимость аналогичной услуги у других конструкторов и понимаю, что либо у них есть почему у них может быть стоимость больше? Возможно, у них есть аренда помещения, тогда у них стоимость их изделий, их работы, она сразу автоматически будет больше. Возможно, у них нет аренды, но они больше специалисты, и поэтому они себе посчитали большую стоимость собственной зарплаты. Плюс, если я плачу налоги, а я плачу налоги, я беру сумму налогов, примерно разбиваю ее на дни недели, когда я работаю, и потом это разбиваю на часы и понимаю, что в час 15 гривен примерно. Это то, что я отдам только на налоги.
На практиці підприємці можуть застосовувати, крім двох попередніх методів, ще й метод ціноутворення на основі цільової норми прибутку. Цей метод застосовують тоді, коли планують досягти бажаної норми прибутку на вкладений капітал. Ціна одиниці товару – це сума її собівартості і величина прибутку, яку бажає отримати підприємець від реалізації своєї продукції. Необхідно взяти до уваги, що розрахунки ціни в цьому випадку залежать від обсягу виробництва і реалізації. Підприємцю необхідно визначити оптимальний обсяг виробництва. Цей обсяг зменшується внаслідок зниження витрат, а на розраховану ціну впливатимуть ще й характер попиту і конкуренція. Метод встановлення ціни на основі відчутної цінності товару використовують бізнесмени, які вирізняються особливим підходом до роботи на ринку. Розрахунок робиться на певну категорію покупців, які погоджуються платити гроші за особливий товар чи комплекс послуг. Доплати пов'язані з доставкою, обслуговуванням. Тут доречно вести мову про престижні товари, про особливі послуги, за які за різних обставин і різних умов покупець погоджується платити будь-які гроші. Ось чому підприємцю важливо бути надзвичайно чутливим до змін попиту на товар.
В цьому році ми вперше виготовили пасхальні кулічі на вершковому маслі. Воно було на порядок дорожче, але воно користувалося попитом. Даже бо у нас були замовлення на нього. Ми спекли таку маленьку пробну партію, поставили її, думали, що ми просто її для себе зробили. Ну, думали, постоїть вона до вечора, і ми її роздамо своєму колективу, для своїх ми спекли. Але нам прийшлося тричі його робити. Отак от. Три рази ми закладали цю закладку на вершковому маслі. Тобто ціна зараз це не питання, питання якості. За якість люди дають гроші.
Наша ціна трішечки відрізняється, наприклад, сир моцарелла взяти конкретно, відрізняється на гривню 15-20 більше. Чому? Ну, тому що це крафтові сири. По-перше, це ручна праця, повністю натуральна продукція. І тому вона не може бути дешевша, а цінителі натурального вони розуміють.
Якщо зрозуміла суть основних методів ціноутворення, повернімося до бізнес-плану. До маркетингового плану внесіть опис моделі ціноутворення, розрахунки собівартості і ціни товару чи послуги. Бажаю вам успіхів! До зустрічі на наступному уроці!